Привіт усім. <clears throat> Ну що ж, ви не зважайте, що я вдягнена так собі трішки по-дитячому, ніжно. Насправді всередині мені не водиться дещо дуже сильне і часом потворне. І взагалі часом мій одяг – це тролінг, тому що всередині я протилежність. Я мрію про світові перевороти <clears throat> на краще. Я мрію про вільне життя у всьому світі. Ще я мрію про захист дітей, про нанотехнології, навіть управління ядерною зброєю. Бо я це я. Зі мною або змиритися, або не змиритися. Але ж колись доведеться змиритися. Отже, сьогодні я в такому грайливому образі. І спробуємо втекти від сонця, бо воно на мене світить і мені спекотно. Бачите, городи, березова роща, гарно так. Неповторно, але я мушу покинути цей рідний мені світ. Красуня, дякую. Я мушу оселитися там, де мене сприймуть як письменницю або як вчену. А там це де? Мене приваблює Європа, Німеччина, наприклад. Мене приваблюють Штати. Ну, все те, що пов'язано зі свободою.
Але не така то вже там і свобода, якщо пильніше придивитися. Але принаймні її більше, ніж в ісламістських країнах. Активуємось, послухаємо мою музику. Опа. Виключився телефон. А як ви сприймаєте жінок? Чому світ, особливо імперський, сприймає жінок? Так. Держава, чоловік, потім жінка, потім дитина. Яка ієрархія? Я таки не люблю. Взагалі, в моїй книзі ієрархія існує лише в пеклі. Хм. Але е, янгольський, наприклад, світ в моїй книзі не ієрархічний. Там ніхто не вказує нікому, як жити. Там ніхто не цінить себе вище. Аж придивіться, ми по природі всі рівноправні, нам всім однаково світить сонце. Всі однакові бачать зорі. Де знайти твою книгу? Я можу тобі вислати, якщо ти напишеш мені в особисті. Є перші розділи в шапці профілю за, за посиланням. Давайте прогуляємось. Взагалі тут влітку гарно. Ну, поглянь. Дякую. Ти просто королева, дякую. Мені приємно. Дякую, дякую.
Мені приємно, що вам подобається. Мені теж подобається, але зимою тут справжня нудьга. Ти звідки? Я родом з Чернігівщини. Тут у нас дуже зелено. Дякую, дякую, дякую. Дякую, мої сонечки. Ось це от придбала кофтинку і подумала, що під цю спідницю вона все-таки личить. Ну, трішки по-дитячому, з рюшами. Але ж я люблю приховувати свою справжню сутність. А ще знаєте, що я люблю робити? Я люблю дразнитися. І кажу, що я потрапляю в точку, коли це роблю. Для кожного своя дразнилка. Але світ реагує. Ну, в Новгороді Сіверському, наприклад, зреагували неадекватно. І на мою незвичність, і дружбу з власною мамою, я скрізь із нею ходила, реагували дуже агресивно. Тоді я на зло ходила. І ніхто не має права так реагувати. Дякую, дякую. За скільки поставила брекети? дванадцять з половиною. Тепер залишилося придбати житло в Київщині. І буде нормально в Україні, можна буде підкоряти світ. Mm. Ну і, звичайно, не без цього будемо знімати все-таки фільм. Нібито із українцями, і з американцями. По моєму сценарію. Науково-популярний. дванадцять тисяч це за одну щелепу? Ні, це за дві. дванадцять з половиною це коштує дві щелепи. Ти десь працюєш? Так, я блогерка. Я працюю для вас. Зараз.
Я не щезнула, я тут, я з вами. Можу взагалі сісти на землю. Сядемо і будемо розмовляти. А пам'ятаєте автора Гулівера в країні ліліпутів? Хто це був? Джонатан Свіфт? Він, наприклад, дуже любив насміхатись над королем і над глупостями народу. Тому написав про Гулівера, який потрапляє в країну ліліпутів, де всі живуть, ну, дуже дурацькими законами. І головне, що Джонатан виявився правим на прикрість всіх тих законів і самого короля. Не думаєте, що я колись виявлюсь також правою? А ще, ще, мої любі, якщо мене не зламали в дитинстві, якщо я не згинула до народження від аборту, якщо взагалі доросла до цього віку, то це означає лише одне. Я вижила і вже практично написала свій роман. Тепер і вмерти не страшно. Ну що ж, не будемо про сумне, будемо про об'єм, красу і так далі. Ну що ж, тоді дивіться, в мене сьогодні така задача. Я хочу на ефірі моєї подруги Анастасії провести разом з нею стрім. Що сьогодні актив маленький? Давайте більше активу, я буду вести стрім разом із Настею. І провокуватиму вас. І так далі. Але ви маєте перейти на її аккаунт. Походіть просто по сьогоднішніх стрімах хвилин через двадцять. Ви нас знайдете. А зараз bye.